Думаєте, будівництво це довго? Дивіться, як швидко все змінюється. Вже готуємо до здачі першу чергу субурбії ДУО. Тут тривають роботи по благоустрою. В секціях ще доступно декілька комірок до продажу, пофарбовані стелі та автоматично вмикається світло. А це вихід з вашої квартири на патіо-ділянку, власний дворик. Ось так виглядає вхід в укриття субурбії ДУО перша черга. А що в другій черзі? Перша секція завершили мурування усіх несучих стін, парапетів та коминів. Тривають роботи по встановленню господарської та ливневої каналізації, а також електромонтажні роботи. В другій секції тривають роботи по муруванню парапетів та коминів. В третій секції завершено монтування віконних блоків, електромонтажні роботи та влаштування каналізації. В четвертій секції завершено влаштування гідроізоляції покрівлі. Розпочато роботи з влаштування фасаду та малярні роботи. У субурбії Соло заливаємо бетоном розтірки. Далі буде гідроізоляція. А наступні етапи дивіться в наступних випусках. Якщо хочете більше оглядів будівництва, підписуйтесь, аби завжди бути в курсі подій.